Всім привіт, вітаю з різдвяними святами. Зима йде, бджоли зимують. Але всидіти, не глянувши, теж не, не виходить. Рішив глянути. Щось ця сім'я так себе поводила трошки странно. Думаю, можливо, тут є. Бджолки піднялися в верхній корпус і вони назад не спустилися. Тут сто сорок п'ятий корпус. От тоді трошки потепління було, розлазились. Думаю, можливо, є е, розплід. Хоча ще не повинно, що ж, ну, діло йде до Нового року. Зараз акуратно зніму той корпус, побачу, чи клуб е, сидить спокійно, чи, чи там їх треба утепляти, давати їм корма. Що в їх тут робиться. В верхньому цьому не було, сто сорок п'ятому. Е, провіряю так, таким чином, чи є тепло, чи є розплод. Ні, розплоду нема. Не так, мабуть, щось. Сонечко вийшло, та й трошки розлізлись. Тут сидить порода. Порода у нас Бакфаст. Еф два, виходить, облетілися на свої ці, що ж ми їх. Того верхнього корпуса, щоб їм не було. Одягаємо капюшончик, щоб не налетіли. Я думаю, що їх в цьому корпусі меду достатньо. Накриємо їх сіточкою. Отак. І все. Цей корпус. Тут меду багато, але вони сіли знизу, щоб їм тепло не, не розходилось. Зараз покажу, щоб рамки не набирали вологості. Сховаємо приміщення. Ось такі наставочки. З медом, не з цукром. Сховаємо приміщення, будуть на весняний розвиток. Ось так. <clears throat> Так, накриваємо, все робимо в ускореному режимі. Маленькі такі ковдрочки дружина пошила. Теж накриваємо так, щоб їм було тепленько. Тут піддашник. Щоб ніде не спирало.
Дашок. Все, розплоду нема. Клуб сидить на передній стінці спереду по всій довжині. Я надіюся, якщо будуть тут вийдять мед, будуть помаленьку йти в другу сторону.
А як така погода для пасіки?
Погода непогана, але що то вночі мороз, вдень, вдень сонце. Не на день, як то з клуба можуть, пригріває сонце передню стінку вулика. Вони можуть трошки оживати, а потім, а потім мороз. І для їх це не сильно добре.
Можуть об- облетуватись, ще на обліт не виходять.
Ну, я пасічників бачу, де в кого виходили. У нас ще не, не було обльоту. Може десь в кінці січня буде. Побачимо, поживемо, побачимо. Так що, чисто так провірив, чи, чи хватає скрізь меду, чи сидять в клубах. Таке сонце вийшло. Ну, де треба підложити рамочку. Ось. Де треба утеплити заставну, тепло поставити. Та й все. Всім щастя, здоров'я.